Вітаю, я Валентина Самарій. Це питання національної безпеки, телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні в програмі ми поговоримо про вибухи на російських військових базах в окупованому Криму, про нові канали брехні і пропаганди, які створили окупанти на Херсонщині, а також про далеко не святих отців, про попів-колаборантів. Не встигла Росія оговтатися від втрати щонайменше десятка винищувачів та бомбардувальників на авіабазі «Саки», що у селищі Новофедорівка, як сьогоднішній ранок знову перекреслив затерте пропагандистське кліше про суперзахищеність і безпечність Криму. Ніколи окупантам не буде безпечно на нашій землі, і вони мають про це пам'ятати кожну хвилину. Упродовж кількох годин сьогодні палав і детонував склад боєприпасів у селі Майське Джанкойського району. Водночас загорання сталося на електричній підстанції і була пошкоджена залізнична колія. Окупанти, які постійно ховаються за живі щити цивільного населення, розмістили великий склад на старій фермі поруч із житловими будинками.
Извините, ребят, но это горит склад рядом с моим домом. Сегодня я, наверное, на работу не выйду. Взрывами повыбивало все окна в нашем доме. Потушить не могут. Вон видно на нем взрывы. Это прям вот рядом с селом старая ферма. И с нее вот это вот все горит. шесть утра, утро начинается не с кофе. Извиняюсь, трясутся руки. Это все от нервов.
Склад боєприпасів був створений в цьому місці не випадково. Поруч станція Азовська і гілка залізниці, якою на північ Криму перекидалися техніка і боєприпаси з Росії, які потім використовувалися в бойових діях на півдні України. Місяць тому ми публікували відео зі станції Азовська, яке нам надіслали місцеві мешканці, на якому зафіксовано ешелон із бронетехнікою, яку, судячи з усього, розконсервували і перекидали на південь. Відтак вибухи складу, влаштованого для зручності поруч із станцією Азовська, пошкодили полотно залізниці на лінії Джанкой-Феодосія-Керч. Рух пасажирських потягів зупинили пасажирів, які їдуть з Росії через Керченський міст, висаджували на станції Владиславівка в районі Феодосії і далі везли автобусами. Це те, що знаємо на цю годину. Тепер послухаємо, що про все це думає військовий експерт Владислав Селезньов з нами на зв'язку. Вітаю, пане полковнику.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, Владиславе, дивіться, Центр стратегічних комунікацій нещодавно публікував відео, зняте із вікна поїзда, судячи з усього, це пасажирський потяг, де люди просто знімали, як на станції Азовська просто навалені ящики з боєприпасами лежать, техніка там розвантажилася. Ми теж публікували подібне відео із місяць тому із Азовського, і тобто під відкритим небом знаходилося все це, включаючи із боєприпасами, із градами і так далі. І росіяни кажуть, що зараз що це була диверсія сьогодні у цьому місці. Що ваша думка?
А, ну, по-перше, ми маємо оцінити обсяг озброєння військової техніки, боєприпасів до того озброєння, яке зараз росіяни зосередили на півночі Кримського півострова, нині тимчасово окупованого Криму. Ми знаємо, що протягом тривалого часу росіяни натягнули на цю ділянку чимало озброєння військової техніки. Причому в основному це частини та підрозділи чотирьох армій Збройних сил Російської Федерації, які і досі дислокуються на теренах східних регіонів Російської Федерації, тобто Забайкалля і туди далі. Отже, чималу частку сил та засобів вони, росіяни, зосередили на півночі Криму, причому ці сили і засоби в першу чергу орієнтовані на артилерійські системи, артилерійські підрозділи. Тобто фактично на півночі Криму чимало роззосереджених сховищ, де зберігаються снаряди до ствольної артилерії, до реактивних систем залпового вогню. Чому так сталося? Адже в останні кілька діб, діб, навіть тижнів, українці продемонстрували ефективну роботу ер ес зе о класу «Хаймарс», ствольної артилерії, яка спроможна діяти на великих відстанях з ювелірною точністю. Тому росіяни почали підтягувати подалі від лінії фронту ті самі склади з боєприпасами. І те, що ми бачили на відео, і таких фото і відео прикладів чимало в мережі інтернет шириться, це ті самі боєприпаси, які росіяни планували застосувати під час чергового наступу на південному фасі російсько-українського фронту. Будь то напрямок чи то на Запоріжжі, чи, можливо, в напрямку від Херсона на Миколаїв чи Кривий Ріг. Але сталося не так, як гадалося. За твердженням деяких фахівців, вважається, що на теренах Криму працює елітний спецпідрозділ, який в тому числі має на своєму озброєнні дрони камікадзе. Саме вважається, що за допомогою дронів камікадзе було уражений військовий аеродром в місті Саки кілька днів тому назад. І от бачимо бавовну на території колишньої ферми поблизу населеного пункту Майська, це неподалік від Джанкоя. Щодо відомості з приводу того, що таке ж саме займання сьогодні відбулося ще неподалік від Сімферополя, мова йдеться за воєнний аеродром Гвардійська. Нині поки що, щонайменше, мої інсайдери, інсайдери не підтверджують цю інформацію. Час від часу ми бачимо в пабліках інформацію з посиланням на певні напівофіційні джерела, але я пропоную дочекатися і кінець-кінець дочекатися, коли ми ті люди, які безпосередньо знаходяться неподалік від цього аеродрому, зможуть оцінити ситуацію, нас поінформують, а ми вже відповідно поінформуємо наших глядачів, що насправді відбувається на аеродромі Гвардійський.
Так.
Так, ну, наші джерела також не підтверджують. Ми, ми зідзвонювалися сьогодні із місцевими мешканцями, в тому числі тими, які живуть у Гвардійському. Вони кажуть, що вночі були якісь звуки, схожі на вибухи, а, чи постріли гучні, однак ніякого задимлення на цю хвилину там не спостерігається. Але повернемось до Джанкою все ж таки. На вашу думку, оцей укріпрайон, по суті, такий, да? Що на ньому росіяни зосередили на сьогоднішній день? Яку роль він грає на цьому етапі а, повномасштабного вторгнення? А ми спостерігали весь час, що о, просто була транзитна ця територія, так? Але тепер, коли вони відтягують від лінії фронту і озброєння, і техніку, і намагаються змінювати позиції, частіше підрозділи, ті, які знаходяться і Росгвардії, і інших видів військ. А що на сьогоднішній день таке цей укріпрайон Джанкоя конкретно, і того, що там є з озброєння, але вже там є аеродром, вони створювали спеціально полк, так?
Так, звичайно. Справа в тому, що на території колишнього військового аеродрому в Джанкої, який за часів незалежності України, ну, фактично не використовувався за призначенням, там була лише авіаційна комендатура, але зараз, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, росіяни значно наростили кількість сил та засобів, які діють на території цього летовища, в тому числі натягнули туди чимало засобів протиповітряної оборони, це і проти комплекси П В О класу С чотириста та С триста, це і е, комплекси «Панцир», це і комплекси ТОР, е, є відповідний підрозділ е, вертольотний, який наносить е, і здійснює відповідні штурмові дії у відношенні до українських сил оборони, діючі, які діють на півноч, півдні е, Запорізької області, відповідно на території Херсонщини. Тобто дуже серйозне угрупування сил та засобів, але ще одне ключове призначення цього летовища – це, по-перше, на його базі створена ремонтно-відновлювальна база, адже росіяни чимало техніки втратили як пошкодженої на сто відсотків, так і такої, яку можна відновити саме на території цього летовища працюють ремонтні майстерні з відновлення російської техніки. І так само неподалік від цього летовища розташовано декілька не дуже великих за обсягом, але тим не менш складів зі зброєю та боєприпасів і відповідно номенклатури. Ті, ті бомби та ракети, які чіпляються на російські вертольоти, і, відповідно, артилерійські снаряди до гармат різних калібрів. До речі, в рамках переміщення ті, тих самих частин та підрозділів з сходу Російської Федерації було доставлено чималу кількість підрозділів артилерійських, на озброєнні у яких знаходяться двохсот міліметрової артилерійської системи класу «Піон». Надпотужна і зброя, яка діє на дуже великій відстані і дуже небезпечна зброя. Думаю, що росіяни її спеціально тягнули через всю Росію для того, щоб задіяти в рамках так званої контрбатарейної боротьби. Бо і українські «Хаймарси», і українські М три сімки дуже дошкуляють російським бойовим підрозділам, і вони не намагаються за допомогою саме піонів певною мірою придушити бойову роботу української артилерії. Так от, вся ця військова армада була зосереджена на півночі Криму, адже росіяни, російські генерали були абсолютно переконані в тому, що сил та засобів у українських сил оборони для нанесення ракетних бомбових ударів по території півночі Криму немає. Але ж бачимо, що є нюанси.
Так, і якщо це дійсно спецпідрозділи українські, ті, що тихо піш... прийшов, тихо пішов, то в них там дуже багато роботи, враховуючи також, що Джанкой – це ще й така дуже серйозний, дуже серйозний залізничний вузол, в тому числі і в, в наданні а, і пасажирський вузол, і грузовий, да, яким переправляються в тому числі з Росії через Керченський міст, переправляються, бо саме так гілка проходить залізнична, направляються вантажі військові. І останнє питання, Владиславе. Оці всі події, на вашу думку, вони вплинуть взагалі на плани Росії проведення так званого референдуму для відкушування від України ще частини території на півдні, які вони збираються начебто найближчим часом проводити?
Звичайно, такі вправні дії українських е, партизан, українських вовкулаків, вони вносять певний дисбаланс в плани та дії російських окупантів. Адже коли немає тиші та спокою в регіоні, коли росіяни змушені використовувати досить е, серйозну частку власних збройних сил для того, щоб проводити е, антидиверсійні заходи, це вносить певну таку знервованість і в дії місцевих гауляйтерів, і тамтешніх е, військових керманичів, які діють на території тимчасово окупованих районів та областей нашої країни. Звичайно, що це може вносити той самий дисбаланс. Не думаю, що цей дисбаланс внесе кардинальні зміни в плани Кремля, адже Кремль буквально верещить на тему того, що і тимчасово окупована Херсонщина, і південь Запорізької області, і частина е- Харкова мають стати часткою Російської Федерації. Тобто вони того прагнуть, будуть намагатися все зробити для того, але ж я абсолютно чітко розумію, що питання створення чи не створення так званої Новоросії, про яку багато років мріє Путін, вона, це питання буде вирішуватись на полі бою. І тут я вболіваю за українські е, Збройні сили і сподіваюся, що кінець кінцем ми отримаємо від наших західних партнерів в тій самій кількості, яка потрібна для українського війська, зброю та боєприпасів до цієї зброї, для того, щоб ми мали можливість не лише вдало втримувати е, наступ ворога проводити відповідні диверсійні заходи, а й проводити в тому числі абсолютно ефективні і точні контрнаступальні заходи.
Так, головний сценарист у нас – це Збройні сили України. І дякую Владиславу Селезньову за ці роз'яснення фахові і за цю розмову. Дякую дуже. Слава Україні!
Героям слава!